Один, два, три! Ялиночко, світи! З Миколаєм вас, дорогі!
У Хусті засяяла головна новорічна ялинка. Центральна площа міста перетворилася на казковий майданчик. Головна героїня свята – ялинка, прикрашена сотнями яскравих вогників, стала символом початку зимових свят.
Хустяни не уявляють новорічні свята, свято Миколая без новорічної ялинки. І, звичайно, що навколо цього наша територіальна громада завжди об'єднується. Ви бачите, скільки дітей, ви бачите, скільки родин прийшло сьогодні привітати один одного з святом Миколая і запалити нашу новорічну ялинку міської територіальної громади.
Облаштувати ялинку в місті вдалося в основному за кошти меценатів та підприємців. З міського бюджету витратили мінімальну суму на прикраси.
Цю ялинку нам привезли з Старостинського округу село Копашново. Підприємець Микола Степанович Стець, який нам надав свого подвір'я, своєї земельної ділянки, він надав це безкоштовно. І були підприємці, які нам надали автотранспорт для загрузки і вигрузки, і які доставили ялинку в центр міста. Звичайно, що є невеликі кошти, які ми потратили на прибирання міста у новорічний такий атрибутику до новорічних свят, свят Миколая.
Перш за все присутні вшанували пам'ять тих, хто ціною власного життя захищав державу в часи війни. Запаливши вогні, під щемливі слова кожен молився за наших захисників та захисниць.
Запалимо їх сьогодні, щоб ніколи не згасло світло пам'яті і надії. Вшануймо тих, хто віддав своє життя заради нас.
Потім жителі громади та гості краю мали змогу подивитися творчі виступи від дітлахів громади. Та, звичайно, яскравою подією вечора стала зустріч із самим Святим Миколаєм, який подарував відчуття дива кожному, хто завітав на свято.
Щастя вам, здоров'я, радості, миру вам, миру всім. Будьте здорові, святами вас прийдешніми.
Запалення новорічної ялинки – це завжди символ початку святкового періоду, час радості та надії на краще. А для малечі це ще й нагода повірити в казку.
Це символ нашої єдності, нашої незламності і нашої віри в краще майбутнє.
І сьогодні будуть кружлятися повколо ялинки, як того разу давно кружлялися. І світилася ялинка.
Ми хочемо подякувати залежною і непереможною.
Скоро Новий рік, і щоб був святковий
Настрій і святковий дух.
Ну, вона дуже гарно світиться. Я її ще бачила, коли її не прикрасили. А тепер я прийшла подивитися, і вона дуже гарно світиться і прикрашена дуже гарно сніжинками.
Нашим діткам не вистачає все ж таки такого позитиву. Дуже багато у нас тепер негативу, негативу, а позитивна така атмосфера впливає, я думаю, і на них добре, і на нас, і піднімає нам трохи настрій.
Приєднуюся, я рахую, що такі свята потрібно робити, тому що і навіть діти військових наших тепер діючих, і для них в тому числі свято, і свято взагалі для всіх містян. Не дуже багато свят тепер, бо така ситуація, але якусь таку краплинку новорічного настрою, я думаю, що потрібно.
Миру, злагоди, Щоб закінчилась війна і мир на землі.
Щоб закінчилася війна.
Та у день Святого Миколая і дорослі, і діти були об'єднані у своїх бажаннях.
Що бажаю? Нехай же їм, мов сонце сяє, захищає, мов покров, Божа ласка і його безмежна, безмежна любов.